Понеділок, вісімнадцяте вересня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події першого робочого дня тижня та вихідних у нашому випуску. Розпочинаємо з таких тем. Графіків води більше не буде.
Три водогони з КРЕСу, які збудував міськводоканал, це те, що реально врятувало місто в останні два місяці.
Від завтра у Кривому Розі знімаються всі обмеження щодо водопостачання. Криворізькі герої без зброї.
Кожне врятоване життя – це вже маленька перемога.
До професійного свята нагороди та спецавтомобілі отримали криворізькі рятувальники. Я-ветеран.
Вже надано майже сімсот послуг воїнам, і кожного дня кількість звернень збільшується.
Перші підсумки проєкту та перспективні напрямки підтримки учасників бойових дій обговорили за круглим столом в офісі «Я-ветеран». Вночі російські війська атакували Україну ракетами та безпілотниками. Дві крилаті ракети було збито на територію нашої області. З важкої артилерії ворог обстріляв Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес далі.
Знову цієї ночі під ударом у нас опинилась Нікопольщина. Чотири рази з важкої артилерії ворог обстрілював місто Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Внаслідок обстрілів пошкоджене одне комунальне підприємство, знищена одна господарська споруда та ще шість понівечені. Також уламками побиті п'ять приватних будинків та сонячні панелі. Інші наслідки атак наразі уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
дев'ятнадцятого вересня у Кривому Розі знімаються всі обмеження щодо водопостачання. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Від завтра воду в повному обсязі отримуватимуть Кривий Ріг, довколишні села. Не буде обмежень для промисловості та бізнесу, включно з автомийками. Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу, міська забудова, багатоповерхівки, приватний сектор увесь минулий тиждень переводилися з ручного керування на автоматичний режим. На вісімдесят відсотків заповнена водою і система теплопостачання. Приблизно шістдесят п'ять відсотків поки що це вода Кресу та Макартів, тридцять п'ять відсотків вода Інгульця.
Три водогони з КРЕСу, які збудував міськводоканал, це те, що реально врятувало місто в останні два місяці. Інакше ні води, ні каналізації не було б взагалі ніякої. Але КРЕС – це тимчасове рішення. Води там вистачить лише на декілька місяців. Тому завдання цього року повністю перейти на воду Інгульця. Агентство з питань відновлення продовжує будівництво ще трьох водогонів до водосховища Південне. Ми вдячні та надаємо всю можливу допомогу. Тобто графіків більше немає. Проблеми можливі локальні, у разі ремонтних робіт. За мережі відповідає міськводоканал, за внутрішньобудинкові мережі О С Б Б чи управителі. Там поривів теж дуже багато. Після трьох місяців включень-виключень і, відповідно, гідроударів, система точно не в ідеальному стані і знадобиться якийсь час для її балансування. Мешканці сіл з подачі води звертайтеся до своїх сільських голів, старост та комунальних підприємств. Місто подачу води забезпечить. Шановні земляки, те, що ми впоралися, ще одна велика перемога трудового Кривбасу.
Ризикова робота заради спасіння чужих життів. сімнадцятого вересня в Україні відзначили День рятівника. Людям, які рятують на землі, під землею та на воді, нагороди вручив голова Ради оборони міста. Подарунком до свята став новий пожежний спецавтомобіль, який Кривий Ріг отримав завдяки взаємодії з українськими дипломатами та німецькими містами. Подробиці далі. дві тисячі сімсот виїздів, майже тисяча шістсот пожеж, сімдесят п'ять врятованих життів, в тому числі шістнадцять дітей. За беземоційними цифрами цьогорічної роботи рятувальників, титанічна праця на межі самопожертви.
Ви одна із найголовніших складових сил оборони, якщо брати е, саме е, життєдіяльність міст, життєдіяльність, ну, взагалі території. Е, і Карачуновська дамба, всі пам'ятаємо, да? І рятувальники, і гірничо-рятувальники, там, і нафтобази, всі прильоти, і промислові підприємства, і там, де були прямі влучання в будинки, то ви завжди перші. Ви допомагаєте людям, ви рятуєте людей. І я вам скажу, що зараз, ну я ж, ну, можливо, в цьому плані більше спілкуюся, зараз повага до вас надвелика.
Під час повномасштабного вторгнення герої без зброї регулярно ліквідовують наслідки ворожих атак на об'єктах, що постраждали від обстрілів.
У криворізьких рятувальників значно побільшало роботи. Це пояснюється ворожими обстрілами. Завжди ракетні обстріли приносять горе для людей, і ми виїжджаємо на кожний виклик врятувати, доставити до Карети швидкої допомоги якнайшвидше, щоб врятувати більше людей. Кожне врятоване життя – це вже маленька перемога.
Кожен випадок, коли вдається врятувати життя, дає сили працювати далі.
Ми відразу відреагували, коли був прильот, коли хлопці потрапили під завал, там дуже швиденько, дуже-дуже врятували. І був, і був випадок, коли хлопець після прильоту в Апостолова знайшов нас, прийшов в підрозділ і сказав велике дякую.
Порятунок людських життів – важка та важлива місія, успіх якої залежить і від людського фактора, і від техніки, на яку можна покластися у ключовій миттєвості.
Ми ніколи не стояли осторонь, починаючи від допомоги, ну, це наш спільний проєкт по автівкам, більше тридцяти автівок отримали. Ну, ці ж автівки іноземні точно краще, ніж зіли були, да? Як ви вважаєте, да? Я також так вважаю. Сьогодні, до речі, сьогодні ще одну передали. І бронежилети, і паливо, і багато-багато-багато чого. Те, що ми, як Рада оборони міста, намагалися вас підтримувати. Підтримували, підтримуємо, буду підтримувати.
З нагоди професійного свята криворізькі рятувальники отримали заслужені нагороди. Голова Ради оборони вручив їм нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти і подяки. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Поліція викрила аноніма, який повідомляв про мінування будинку у Кривому Розі. Інформація була неправдивою. Долю псевдомінера вирішить суд.
чотирнадцятого вересня до поліції зателефонував чоловік, який повідомив, що замінував будинок і має намір його підірвати. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські відділення поліції номер три Криворізького районного управління поліції обстежили будинок. При огляді приміщення будь-яких вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився сорокасемирічний криворіжець. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. п'ятнадцятого вересня слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
З червня у Кривому Розі працює офіс «Я ветеран». Перші результати проєкту та перспективи соціальної підтримки ветеранів і членів їхніх родин обговорили на засіданні круглого столу за участю громадських організацій. Детальніше у сюжеті Дар'ї Юськової.
У Кривому Розі проживає більше шести тисяч учасників бойових дій, майже двісті воїнів з інвалідністю та тисяча сімей загиблих військових. З дві тисячі чотирнадцятого року у місті працює комплексна програма з підтримки учасників бойових дій. Окрім виплат з міського бюджету, кожен захисник, а також члени його родини можуть розраховувати на інші види підтримки від міста. З першого червня міською владою та Радою оборони було відкрито один з перших в Україні офісів «Я-ветеран». Деталі цього проєкту та перші результати роботи офісу обговорили на засіданні круглого столу з громадськими організаціями міста.
сто сімдесят адміністративних послуг соціального характеру в рамках комплексної послуги «Я ветеран» Надаються нашим захисникам. Це різні послуги, це і набуття статусу, і видача посвідчень, і призначення допомог компенсації, оформлення субсидій, працевлаштування, профнавчання і так далі. Поряд з державними програмами та соціальними гарантіями місто надає підтримку своїм мешканцям.
Старт роботи нашого офісу «Я-ветеран» відбувся першого червня і вже надано майже сімсот послуг воїнам, і кожного дня кількість звернень збільшується, а перелік послуг на сьогодні розширено вже до п'ятисот сімдесяти видів. Найбільше звернень е, до Головного управління Пенсійного фонду в Дніпропетровській області сто тридцять сім таких зне-, звернень з питань призначення пільг на житло. вісімдесят вісім, е, звернень було за послугами районних, е, виконкомів районних у місті рад. Це такі послуги, як, е, офор-, безкоштовне харчування в закладах освіти для дітей, взяття на облік для поліпшення житлових умов, е, звернення до управління з питань реєстрації, п'ятдесят дев'ять таких звернень стосовно нерухомого майна та ведення бізнесу, до нашого департаменту адмінпослуг з надання інформації з єдиних та державних реєстрів.
Доєдналися до зустрічі Руслан Кучук, заступник директора Департаменту соціального захисту Міністерства у справах ветеранів України, голови профільних посткомісій міськради та департаментів міськвиконкому. Окрім роботи офісу «Я-ветеран», вони обговорювали питання реалізації міських програм у сфері соцзахисту та охорони здоров'я для цієї категорії, а також питання інтеграції захисників та захисниць в життя громади.
Продовжуємо опрацьовувати Криворізьку діалогову платформу для комунікації з ветеранської політики, політики наших героїв. Таке визначення ветеранської політики України було дано керівництвом держави на шостому міжнародному ветеранському форумі «Україна. Захисники майбутнє», який пройшов в Києві двадцять другого серпня цього року. Це політика шани і створення можливостей для всіх воїнів і ветеранів, завдяки яким Україна жива.
Голова Ради оборони акцентував увагу на запровадженні у Кривому Розі Інституту помічників ветеранів. Для цього буде створено комунальне підприємство «Сервісний офіс «Ветеран». Його фахівці пройдуть відповідне навчання, будуть закріплені за ветеранами та надаватимуть їм різнопланову допомогу. Виокремили на нараді й інші пріоритетні напрямки роботи.
Це запровадження діалогової платформи для комунікацій з ветеранської політики, політики героїв, обсягів додаткового фінансування, визначених у місті напрямів з реалізації ветеранської політики, розширення переліку послуг для ветеранів в офісі «Я ветеран», щоб в одному місці їх можна було отримати якомога більше і зручніше, сприяння воїнам та ветеранам в отриманні грантів, передбачених урядовими програмами та міжнародними донорськими організаціями, ми там багатьмо, багато з ким працюємо для ведення господарської діяльності, підтримки ветеранського бізнесу та використання спеціального знаку об'єкта авторського права, графічного зображення логотипу, створене захисниками для просування їх продукції на споживчому ринку, створення криворізькими суб'єктами додаткових робочих місць для захисників і захисниць, в тому числі з особливими потребами шляхом участі в урядовій програмі «Є робота». Також напрямок підтримка ветеранського спорту.
Військовослужбовці, які були присутні на засіданні, кажуть, така діалогова платформа за їх участі дуже важлива.
Дуже гарна зустріч, дуже потрібний центр. Ми напрацюємо е, запитань, які ми передамо, і у нас е, буде добрий діалог.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
У неділю вранці горіла квартира двоповерхового житлового будинку по вулиці Добровольців в Тернівському районі. Рятувальники загасили вогонь і надали допомогу жінці, що не могла самостійно вибратися з будинку.
До місця події оперативно направлені рятувальники в складі двох чергових відділень. На момент прибуття вогнеборці з'ясували, що пожежа виникла в квартирі на другому поверсі. Йшов сильний дим. Рятувальники працювали в ланкою газодимозахисної служби і поруч з цією квартирою потребувала допомоги жінка. Вона самостійно не могла вийти на свіже повітря. Тому рятувальники за допомогою драбини та шолом маски врятували жінку з другого поверху. Жінку було оглянуто представниками екстреної медичної допомоги. В подальшій госпіталізації вона відмовилась. Під час даної пожежі вогнем знищено домашні речі в квартирі на загальній площі двадцять квадратних метрів. Пожежу було швидко ліквідовано, загиблих та постраждалих немає.
Рухомий склад першого депо комунального підприємства «Швидкісний трамвай» налічує сімдесят п'ять одиниць техніки. Майже півсотні трамваїв щоденно виходять на лінію. Уся техніка ретельно готується до виїзду. В майстернях підприємства вагони проходять технічне обслуговування та ремонт. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Перш ніж вийти на лінію, кожен трамвай проходить технічне обслуговування в депо підприємства. Для таких потреб у ка пе «Швидкісний трамвай» окремий оглядовий цех. Колійна техніка проходить ряд обов'язкових технічних заходів перед робочою зміною.
Проверяется тормозная система, световая сигнализация, салон, убирается у нас ежесменно это все. Вот после того, как вагон заехал, все. Ну, пассажиры у нас иногда не ценят того, что мы пытаемся сделать. Вот. Обрисовывают, сорят, рвут сидушки, да, постоянно. Вот. На это все требуются затраты, вот, которые вот мы стараемся это устранять, насколько это возможно. Но все равно хотелось бы, чтобы люди как-то ценили то, что для них пытаемся сделать в такое тяжелое время.
З дві тисячі шістнадцятого року на підприємстві діє програма оновлення рухомого складу. Щороку капітально ремонтуються вагони з повною заміною обладнання на нове. Цьогоріч до нового року на підприємстві планують підготувати два нові вагони. Проводять на підприємстві і поточні ремонти.
В даному цехі ми виконуємо техобслуговування, перевірка обладнання, тормозної системи, двигунів, перетяжка, перевірка салону.
У ремонтному цеху підприємства робота йде за планом. Два трамваї вже підготовлені для капітального ремонту на наступний рік. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
Цей день триває. Випуск продовжать такі теми. Сила проти агресії.
В наше время это очень важно, особенно для женщин и для девушек.
При міській федерації рукопашного бою діє школа самооборони для жінок. Чемпіони турніру.
Ці змагання у нас проводились відбір на чемпіонат області.
Визначились переможці чемпіонату міста з самбо. Перемога Кривбасу.
Хлопці молодці, вони знайшли ці шанси.
В сьомому турі У П Л футболісти Ф К «Кривбас» здолали на своєму полі рівненський «Верес». У Кривому Розі судили чоловіка, який жорстоко побив дружину. Вирок виніс Довгинцівський районний суд.
До нас надійшла справа з відділку поліції щодо притягнення до кримінальних правопорушень та умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Зі справи в нас є, по справі була, був висновок судово-медичної експертизи, яка дала таке заключення. Суддя наша кваліфікувала, вона ухвалила визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень та призначила покарання за частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України у вигляді громадських робіт на строк сто годин, за частиною другої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України у вигляді обмеження волі одного року і на підставі частини один статті сімдесят Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш сурового покарання більш суровим покаранням призначили йому покарання з випробуванням встановленням іспитового строку в один рік.
Сьогодні в Азербайджані відзначають День національної музики. Народні традиції, яким понад сто років, глибоко шанують у цій країні. У Кривому Розі діє Національно-культурне товариство Азербайджану. Сьогодні у бібліотеці для дорослих організували тематичну зустріч, присвячену Дню національної музики Азербайджану.
Сьогодні Азербайджан святкує День національної музики. У Кривому Розі проживає одна з найбільш численних азербайджанських діаспор в Україні. Це понад вісімнадцять тисяч жителів міста. Тож свята азербайджанського народу щороку відзначають у Кривому Розі.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб приєднатися до культури великого народу. Тому я вас вітаю з такою подією, і я вважаю, що всі ці напрямки ми і в подальшому будемо розвивати разом. І я дуже вдячний такій громаді, котра єднається і котра е, пам'ятає свою культуру і цю культуру доводить і до нас.
Представники національної громади кажуть, Кривий Ріг для них став рідним містом.
В шестьдесят седьмом году, когда техникум в Азербайджане, горный техникум, в каждом году триста студентов отправляли. По какой причине очень много в Кривом Роге? Шахта, вы прекрасно знаете, промышленный город, за это тут очень много азербайджанцев живет. И власть, ну, очень хорошо относится, очень, очень теплый, мы чувствуем себя как родной город, второй родина, как можно сказать, Украина. И за это никогда мы не чувствуем себя чужой, и ущемления никогда не было.
Дитячі малюнки, які створювались на сьогоднішньому святі, передадуть на передову. До організації цього заходу долучились працівники бібліотеки для дорослих.
Кожна бібліотека, і наша, зокрема, завжди співпрацює тісно із громадами національних меншин, які є в Кривому Розі, в тому числі Азербайджаном. Це надзвичайно важливо, особливо зараз, тому що воїни-азербайджанці воюють поряд з нашими українськими захисниками, і це важливо. Але при цьому важливо і розкрити картину, історію, традиції цієї країни.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Сила проти агресії. З першого вересня при міській федерації рукопашного бою розпочала роботу школа самооборони для жінок. Заняття спрямовані на підтримку фізичної форми і витривалості та містять базові прийоми і навички самозахисту. Тему продовжить Іван Проводов.
Перш ніж вдягнути кімоно, Ірина займалася танцями та гімнастикою. Та одного дня зрозуміла, цих навичок недостатньо, аби почуватися впевнено у житті. На початку вересня дівчина відвідує заняття в школі самооборони, аби навчитися діям в екстрених ситуаціях.
Появляється така впевненість в собі, і якщо я навіть там проходжусь вечором по вулиці в темному десь переулку, то я розумію те, що ну, нападе на мене хтось, відсіч зможу дати йому.
Застосовувати силу проти агресії – головне завдання курсів жіночої самооборони. Свою власну методику самозахисту розробила тренерка міської федерації рукопашного бою, майстер спорту України міжнародного класу Анастасія Яновська. Базові знання самозахисту відвідувачки курсів отримують на спеціальних тренуваннях.
Мы берем э, ударная техника, также само и броски, чтобы э, вдруг, ну, конечно, не хочется, чтобы так получалось, чтобы на улице девушка могла это потом применить обязательно. Так же самое это включает в себя и физические нагрузки, там, э, физо, то есть это отжимания, приседания, чтобы девушка держала себя в форме.
Курс тренування розрахований на жінок з різним рівнем фізичної вправності та підготовки. Дар'я Карачук – спортсменка, каже, приходить до залу, аби вдосконалювати майстерність та отримувати нові знання.
Я в спорті вже більше п'яти років і до цього займалась теж багато чим, але також вже більше п'яти років це постійні тренування, це вже як частина життя. Досить непогано виходить це звільнення від захвату та кидки також досить теж добре виходять.
Школа жіночої самооборони розпочала роботу у вересні. Перші тренування відвідують близько десяти жінок та дівчат.
Наши тренировки э, проходят на базе Федерации рукопашного боя, э, на которая находится по адресу Лермонтова, тридцать семь, проходит по дням понедельник, среда, пятница на девятнадцать ноль ноль. Буду очень рада видеть всех. Все-таки в наше время это очень важно, особенно для женщины и для девушки.
Іван Проводу, Андрій Славний. Цей день.
У палаці спорту ДЮСШ номер шість відбувся традиційний чемпіонат міста з самбо. Змагання проходили з дотриманням усіх безпекових вимог. Брали участь у чемпіонаті юнаки та дівчата дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження. Вони боролися за право представляти Кривий Ріг на обласному рівні. Як пройшли змагання та представники яких спортивних осередків стали найкращими, про це у нашому сюжеті.
Палац спорту ДЮСШ номер шість у вихідні приймав чемпіонат міста з боротьби з самбо. В ньому взяли участь понад шістдесят дітей дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років народження. Юні спортсмени представляли чотири дитячо-юнацькі спортивні школи, а також клуби «Торнадо» та «Мандрівник».
Це вже сто сорокове змагання міського, обласного та національного рівня, що ми проводимо в Кривому Розі з березня місяця, коли ми відкрили знов наші спортивні ДЮСШ. Їх працює одинадцять в місті, займається двадцять одна тисяча людей. Жодного тренера, жодного працівника не було скорочено, повністю спортивна структура збережена. І Е, Зараз люди мають можливість з урахуванням заходів безпеки займатися спортом.
У Кривому Розі діють секції з дев'ятнадцяти видів єдиноборств. В них займається близько шести тисяч дітей. чотириста з них опановують самбо. Тренери кажуть, цей вид спорту неабияк загартовує характер, робить людину більш витривалою та сильнішою. Ілля займається самбо сім років. На цих змаганнях він отримав перемогу вже у першому бою.
Я долго и упорно готовился, ну и выиграл. Есть какой-то настрой, есть возможность, надо ходить. Я думаю, ну, занимайтесь спортом просто.
Результативно виступили і юні спортсменки.
У мене було змагань дев'ятнадцять, двадцять та більшість з них у мене перші місця та третє. Ми готувалися, <laughs> звичайно, отрабатували прийоми, дуже добре розминались, трох-, трошечки качались, щоб не було кріпатури і було не боляче займатися.
Чемпіонами турніру стали по чотири представники з ДЮСШ номер шість та дев'ять, два спортсмени зі спортшколи номер сім та два самбісти спортивного клубу «Торнадо».
Ці змагання у нас проводились відбір на чемпіонат області, який буде проходити в грудні місяці. Ті, хто боровся, ті, хто сидів там у нас на балконі, вони дивилися і якби, може, завтра вже прийдуть діти до нас займатися самбо. Це, можна сказати, і пропаганда нашого виду спорту самбо. І ті, хто боровся, ті, як кажуть, це дуже великий урок. Тому що тренування – це тренування, а змагання – це зовсім інше. На змаганнях і тренер, і спортсмени можуть побачити, над чим треба працювати на тренуваннях.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
У сьомому турі української прем'єр-ліги Кривбас приймав у себе вдома рівненський Верес. Атмосферу гри, яка вирувала на стадіоні «Гірник», у цю неділю спробували передати наші журналісти. Юрій Вернидуб потихеньку робить з команди боєздатний колектив з характером. Хлопці шість турів поспіль не знають гіркоти поразки. І головне, демонструють якісну і змістовну гру. Так було і в протистоянні з Вересом. Господарі перші п'ятнадцять хвилин буквально висіли на воротах рівнян, але впевнено діяв кіпер гостей, досвідчений Паст. Та й його наші футболісти зуміли пробити. Вдало на добиванні зіграв наш центральний захисник Данило Безкоровайний. До речі, це його третій м'яч у сезоні. один нуль Кривбас повів у зустрічі. Та потім криворіжці дозволили супернику перехопити ініціативу. В одній з атак наш гравець зіграв рукою у своєму штрафному майданчику. І після нетривалого перегляду системи ВАР арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку. Нападник гостей Валерій Кучеров не схибив один один. Більше обидві команди активними діями у першому таймі не запам'яталися. У перерві в роздягальні Кривбасу відбулася серйозна розмова.
Ми сказали, якщо ми ще додамо трохи в
Наша можливість є для того, щоб додати в інтенсивності гри, то все буде добре. І саме головне – швидше проходити цей насичений захист, тому що команда «Верес» дуже непогано вміє захищатися. Вони, практично вся команда сідає на свою половину і дуже тяжко при цьому знайти ці бреші в обороні і знайти ці шанси. Але хлопці молодці, вони знайшли ці шанси.
Кривбас тиснув увесь другий тайм. Рівняни інколи огризалися. У нас мали нагоду відзначитися Приходько та Дебелко, але м'яч вперто не йшов у сітку. І все ж таки наші футболісти вирвали перемогу. Сталося це на вісімдесят п'ятій хвилині. Хомченовський відправив у розріз Дібанго, а той встиг відпасувати Смугастого в центр. Там вправно ним зіграв Хрвоє Іліч. Це його дебютний м'яч у складі господарів поля. Фінальний свисток зафіксував перемогу Кривбасу.
Гра вийшла досить бойова. Е, Команди намагалися грати на перемогу. Е, Було багато боротьби, було було багато, багато швидкості, пресингу. Тому, в принципі, я думаю, що якщо взяти в цілому за, за гру, то вона вийшла з, з двох сторін досить інтенсивно і непогано е, по якості.
Здобуті три очки дозволили Кривбасу піднятися на другу сходинку у турнірній таблиці. Попереду у команди гра на виїзді з Ворсклою, а потім поєдинок у рамках Кубку України з одеським Чорноморцем.
Нема часу для відпочинку, нема часу для того, щоб радіти. Треба скоріше про це все забувати, відновлюватися. То, що ми і зробимо завтра, вже зранку. Вихідних не буде, будемо працювати цю неділю і готуватися далі.
Ігор Кононенко, Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани вже завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.